Що питання.
Чергове засідання сьогодні проводить комісії з питань містобудування, архітектури, Ж К Х, промисловості, транспорту, зв'язку та підприємництва. Сьогодні єдине питання у нас про перейменування об'єктів топоніміки на території населених пунктів Кобеляцької міської ради. З членів комісії присутні Копик, Василенко, Славянський, Проценко не зміг взяти участь, повідомив. Запрошені виконуючий повноваження міського голови Василенко Шкітілий, заступник Романченко Брейко, секретар Домінік Посольник і Катерина Житник, головний спеціаліст юрисконсульт. По першому питанню слово надається Катерині Володимирівні. Будь ласка, проінформуйте членів комісії по зверненню. Ну, одне там два запитання.
До виконавчого комітету Кобеляцької міської ради надійшло дві заяви від членів сімей загиблих героїв.
Катя, не спіши. Що я працюю голова. Я скажу.
Не можна?
Вона надала мені фотографію.
Ну, якщо Таміла прийшла теж до у нас, у нас не вистачить ні вулиць, нічого, треба зараз закінчення воєнного стану. Призупиняти цю ситуацію. У нас пішли масово, у нас вже вулиці поперейменують. Тоді вже рішати, чи героям надавати, чи яким, знаєш, там може інвалідам заслуженим, ми всім не роздамо. І всі герої, зараз воєннопленних повертаються, куча, теж герої. А, а ті, що пройшли всю війну і не загинули, вони ж не винуваті, що не загинули, вони теж герої. Але в них склалось хватило, може, когось. Хтось може і по вулиці закинув, дали вулицю, а хтось, а хтось не напився землі про таке, а хтось яка. І тут треба до кожного підходити індивідуально, якоби. Ну ми не зможемо, ми не зможемо кожному герою дати вулицю. Ну всі герої. Вже почали ці дурниці, не треба було ізначально це все починати.
Ви не починали.
Ну, така така. Ну ми не зможемо, як ми перейменуємо вулицю, допустим, Красний, прийшла людина, дайте моєму чоловіку чи сину, не пам'ятаю, чоловікові вулицю, а там вже перезвання, як, яким чином, яким чином назвав, якщо вже закінчили, декомунізація закінчена.
Красиво, я на
І декомунізацію ми ж не кидали. А як ми зараз його кинемо? Ніяк.
А які буде перейменування?
Можна починати?
Така пропозиція.
Так,
Я думаю, що призупинити до кінця воєнного стану, а потім, а потім приймати рішення.
Призупинити цей процес до закінчення військового.
Не, не відмовляти, а
Не відмовляти, призупинити. Не відмовляти ні в коїм разі.
а туди я хоча мені там ті ж дівчата ходять до нас по народженню, це ті самі, кажуть, це що сказали дівчата, не дівчата.
Вони ще дуже виновні. О, оце з Красної сам приходить.
Да, і Савик, да.
Ну, я їй пояснив, що кажу, може до того дійде, щось буде, в будь-якому випадку, якось буде, чи вулиця, чи не вулиця. Обеліск буде якийсь.
А обеліск меморіал наш дружка.
Встановили.
Ні-ні, може буде потім, може буде спільний обеліск красивий вже виготовлятися.
Він, він встановили.
Ну, як, да, як меморіал.
Можливо, красивий. Просто зря почали, ще паровози, ну, думали, що загинуть два, три, п'ять ще від атовців, а воно затяглося.
До виконавчого комітету Кобеляцької міської ради надійшло дві заяви від членів сімей загиблих захисників. Перша заява від Воробйової Валентини Миколаївни, яка просить перейменувати одну з вулиць міста Кобеляки на честь її загиблого сина Ломова Миколи Володимировича. І друга надійшла заява Ісаєнко Світлани Олександрівни, яка просить назвати вулицю в селі Красне на честь її загиблого чоловіка, військовослужбовця Ісаєнка Анатолія Ілліча. Дані заяви були розглянуті, по-перше, на комісії міської ради з розгляду звернень громадян щодо перейменування топонімів. Головою комісії є Сергій Омельченко, заступник міського голови. До комісії також входили і працівники юридичного відділу, і архітектурного відділу. Було прийнято рішення все ж таки винести дане питання на розгляд виконавчого комітету. Виконавчий комітет також в межах своєї компетенції розглянув дане питання і було обговорено те, щоб відкласти перейменування топонімії взагалі до закінчення воєнного стану, щоб в подальшому виконкомом було розроблено положення єдине, яке буде чітко регламентувати порядок вшанування загиблих героїв, можливо, в подальшому буде ж створено меморіал, і всі ці питання обов'язково будуть враховані. Але враховуючи те, що дане питання перейменування віднесено до компетенції сесії міської ради, тому дане питання сьогодні виноситься на розгляд постійної комісії депутатів. Все ж таки пропонується призупинити даний процес, надати письмові роз'яснення людям, які звернулися, що процес призупиняється, що ми з повагою ставимося до пам'яті всіх загиблих героїв, і в подальшому буде розглянуто питання і розроблено єдиний механізм. Це буде положення на рівні міської ради, яке буде чітко регламентувати порядок вшанування загиблих захисників України.
Такий проект рішення пропонується винести на сесію. Прошу голосувати. Одноголосно. Три за. Це що включення до порядку денного
Микола Сергійович, а як ми будемо рішення призупинити? Можливо, ми не будемо його виносити.
проект рішення
Так.
Комісійно вирішити.
Може, просто комісійно дамо роз'яснення?
і не виносити це питання поки, а людям надати письмові пояснення.
Я надам, напишу письмові роз'яснення.
Мені кажеться, що краще винести. Бо таке болюче питання.
На сесію?
Да.
Та ні, ну, я думаю, якраз там надо, то що воно болюче.
Чого? Ну, скажуть, вирішили втрьох це питання.
Ну, то що, що на сесію.
Ну, а, а на сесії кожен почне зараз піаритися.
Да, піариться, на стадіон.
Ні, ну, ні, ну людям поя- пояснять же, що
Ну, я їх письма.
Напишете.
Ні, я маю в виду депутатам пояснять ситуацію, що там.
Можемо, можемо по рішенню комісії це питання, як каже Катя, що ну, це все обговорити, що комісія рекомендує розробити положення, не відмовляти, да, до закінчення військового стану призупинити питання перейменування.
Це різно?
Не в різному, ми
Так.
Комісії, якщо не
можемо, ми можемо просто комісія, да, вивчила це питання і до закінчення військового стану розробимо питання, чи це розробимо положення по цьому питанню. І дане питання,
Всі тоді вислухають, да?
ну, ми будемо зачитувати, будемо говорити перед на початку, що комісія рекомендувала дане питання не включати, виходячи з того, того.
Напиши тоді гарно.
Так зробимо.
Я побіг на погоджувальну.
Да, да, да. Володимир, не буде заперечень?
Та хотілося б винести це питання. Я, я, я в такому випадку утримався. Не буду проти голосувати.
Ну, буде не дуже гарно. Винесемо, депутати проголосували за те, що не перейменувати вулиці.
Ну, щоб винести за такою, як ми говорили, мотив, мотивацію.
Та Коля скаже, Коля скаже.
Формулювання. Можемо винести на сесію, я встану депутатам доведу до відома, що
Да, ну а що, депутати,
Ну, давайте виносимо.
рекомендація.
ну хто буде піаритися? Ну хто буде піаритися?
А побачите. Буде дві години обговорення і невідомо яке рішення.
Да, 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 да. Да, да.
Ну а для чого перекладати це на, на трьох чоловік оце все?
Це не перекладали. Це розгляд комісії, комісія для того ж і
Ну, це, це перекладання.
Коли Василь Анатолійович буде зачитувати на початку сесії, комісія рекомендувала не виносити.
є.
Я можу тоді встати і пояснити, обґрунтувати.
Так, і обґрунтування, да.
Що дане питання ми обов'язково розглянемо, але тільки після закінчення війни.
Давайте. Давайте.
Давайте, депутати, добре?
Після скасування воєнного стану.
Так. Все, тоді так. Все вирішили. Дякую.